Всім привіт! Ну що, ми з вами на останньому дню, і тепер всі ті знання, які ви набули попередні два дні, ми будемо використовувати для того, щоб створити вже свою гру, використовуючи Pygame. Тож, відкриваємо PyCharm. І перше, що нам потрібно зробити, це відкрити термінал і прописати таку команду, як pip install pygame. Це якщо ви користуєтесь macOS, якщо ви користуєтесь там Windows та встановили ваш Python та pip трошки інакше, то це, можливо, буде команда pip три або python три мінус m pip install. Е, Просто спробуйте різні варіанти, в залежності від того, як ви встановили той взагалі Python. Ну, якщо будуть якісь проблеми з цим, то ем, пишіть, пишіть до чату, і ми це все вирішимо. Е, в мене він вже встановлений, у вас буде якесь повідомлення по типу там installing Pygame і так далі. Ви можете перевірити його е, встановлення. Ну, я думаю, якщо виникнуть у вас проблеми і буде помилка по типу там Pygame is not installed, то вам одразу допоможуть і скажуть, що ви якось не так встановили. Тому, щоб е, зараз не ускладнювати вам життя, просто буду показувати, що ми будемо робити далі. І спочатку, взагалі, що я планую зараз зробити? Це зробити, в принципі, фасад гри. Просто щоб в нас була е, там крапочка наша, умовна змійка, яка починає бігати по полю. І все. Далі будемо вже додавати якусь логіку, як вона буде їсти там е, ту е, їжу, набирати там е, поінти і, в принципі, як буде гра закінчуватись. Тож, спершу потрібно зробити import Pygame. Це якраз таки бібліотека, яка допоможе нам створювати е, ігру з візуальним таким е, інтерфейсом. І нам потрібно зробити Pygame init. Ця команда ініціалізує, ну, типу, створить нам взагалі е, ось всю цю, е, всю цю гру. Далі, дивіться, в нас в грі буде декілька елементів. І кожен елемент я, ну, хотів би пофарбувати в якийсь колір. Е, кольори в мові програмування, вони частіше за все визначаються як R G B, типу Red, Green, Blue. І ми там від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти е, вказуємо діапазон кольору. І для того, щоб нам зручніше було, щоб ми не прописували постійно числа і не розуміли, що це взагалі за колір, е, за колір, я підготував просто таку сводку. В нас буде білий, чорний, червоний, зелений та синій колір для нашої гри, який ми далі будемо з вами використовувати. Тепер давайте визначимо розмір нашої гри. В нас буде, е, давайте там display width, в нас буде шістсот, і display height у нас буде чотириста. Нехай шістсот на чотириста буде розмір взагалі а, нашої гри. Далі нам потрібно, ну, ми це просто зміні створили, ви пам'ятаєте, да, пройшли, зміні створили, воно на нічого абсолютно не дасть е, для нашої гри. Нам потрібно це встановити, е, створити такий об'єкт е, дисплею, в який передати всі необхідні параметри, щоб Pygame прям для нас створив оцей user інтерфейс, з яким ми будемо працювати. Тож пишемо Pygame, далі display, Set mode. І нам потрібно, бачите, от зараз я от вкажу set mode, а воно вже не буде показувати. А, воно показує, які параметри очікує ця функція, бо, по суті, це просто метод, функція, от, які вона приймає. І вона, по суті, приймає нам розмір, size. От бачите, size — це tuple, float, float, або, ну, я впевнений, що ми можемо просто числа передати, тож я передам this width та this height. Тобто я вказав, що ось такого розміру в нас буде екран, з яким ми будемо працювати. І давайте ще зробимо pygame, display. Я хочу зробити ще set caption і просто вказати якийсь caption, типу snake game. Все, тут є. Ми вказали базовий е, наш дисплей, що як з ним далі працювати. Тепер нам потрібно вказати, ну, в принципі, створити основну логіку програми. Тож пишемо game loop. Створили функцію, звичайно, і давайте одразу в кінці її будемо викликати. Game loop. Е, так плюс-мінус буде виглядати. Те, що всередині, ми зараз з вами якраз таки вкажемо. А що нам всередині потрібно вказати? Нам потрібно створити саму змійку, нам потрібно створити так, щоб ця змійка продовжувала, ну, щоб вона рухалась і щоб вона змінювала свої параметри. Тож, перш за все, давайте подумаємо, нам потрібна якась зміна, яка буде відповідати за те, чи закінчилась в нас взагалі гра. Пишемо game, ем, ну, давайте назвемо її game over. І на початку напишемо false. Так, вона ще не закінчена, вона ще, ну, типу, ми ще з нею е, працюємо, тому вона буде false. Коли ми її змінимо на true, ми очікуємо те, щоб гра закінчила своє виконання. Але цю логіку ми трошки пізніше пропишемо. Так, спершу давайте створимо координату ікс один і ігрек один. І нехай це буде е, display width по, е, на два поділили та display height. Так, display height. Що я тут зробив? Я, по суті, вказав координату X та координату Y для нашої змійки прямо посередині нашого, нашого гро-, ігрового майданчику, тому що я очікую, що змійка буде з центру починати. Далі. Нам знадобиться ще дві змінні. ікс один change та ікс два change. Навіщо вони нам потрібні? Ми ж, коли будемо стрілочками якісь дії виконувати, воно повинно змінювати нашу змійку, кудись її рухати. І от якраз ці змінні будуть нам вказувати. Точніше, не е, ікс два change, а давайте так, це ікс один change і ігрек один change. Це координати наші, які, на яку ми змінили, на яку ми посунули нашу змійку. А, от. І давайте далі зробимо ще while. Тепер у цьому циклі ми якраз таки будемо відстежувати наш, нашу поведінку, нашу зміну е, Руху нашої змійки. І як ви пам'ятаєте, цикл while працює яким чином? Він працює до тих пір, поки працює умова. Я хочу, щоб він працював постійно, до тих пір, поки гра не закінчиться. А як ви пам'ятаєте, умова, що гра закінчилась, це game over. Тому я пишу while not game over. Типу, до тих пір, поки гра не закінчилася, ми тут будемо щось робити. Що ми саме там будемо робити? Ми будемо з вами зміняти положення змійки. Зараз я просто опишу словами, як це буде виглядати. От, а на наступному відео ми вже розберемо конкретно, як це реалізувати. Тож, ми будемо постійно, нам Pygame дозволяє відстежувати якісь, е, там на клавіші ми натискаємо будь-що, воно відстежує всі ці зміни. І ми хочемо, щоб коли ми, наприклад, натискаємо на стрілочку вправо, ми повинні змінити координату X там вправо на там, десять блоків умовно, Y не змінювати, щоб в нас типу змійка почала рухатись вправо. Причому вона повинна бути постійно рухатись до тих пір, поки ми не натиснемо якусь іншу стрілку. Тому в нас якраз таки є змінні X і Y change, яка буде постійно змінювати її в, то, в той напрямок, який ми з вами і вкажемо, натискаючи на стрілки. І ми будемо очікувати від користувача натискання якоїсь е, кнопки, навіть не очікувати, а просто постійно запитувати. І коли він її натисне, наша змійка повинна змінити якийсь напрямок руху. І при цьому ми повинні, знаєте, як у нас же там буде квадратик, наприклад, ми змінили рух сюди, і вона просто намалює тут чорну точку, умовно. Але ця точка, її потрібно буде витерти, але з цим ми попрацюємо трошки пізніше. Тому, в принципі, каркас в нас готовий, ми налаштували всі базові речі, ми з вами створили координати самої гри. Не впевнений, як воно взагалі зараз буде працювати. Ну, я думаю, ніяк, але, можливо, воно відкриє нам якраз таки вікно, з яким ми будемо працювати. Так, ні, вікно воно не відкрило. Окей, це не важливо. Я думаю, на наступному якраз таки відео, коли ми допишемо логіку необхідну, воно нам і відкриє вікно, і змійка в нас буде працювати.